Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про одну із актуальних тем у світі фінансів – відкритий банкінг. Ця концепція вже давно бурхливо входить у наше життя, реформуючи спосіб, яким ми взаємодіємо з фінансовими послугами, і ось навіть на днях НБУ вже затвердив концепцію відкритого банкінгу. У ній регулятор визначає напрями розвитку, дорожню карту та ключові вимоги для запровадження в Україні відкритого банкінгу. Тому давайте з'ясуємо, що ж таке відкритий банкінг або ж open banking та як він працює на практиці. Відкритий банкінг – це новий підхід до надання фінансових послуг, де банки діляться своєю фінансовою інформацією з іншими фінансовими установами та сервісами за допомогою захищених API. Замість того, щоб бути ізольованими екосистемами, якими вони є зараз, банки відкривають свої дані, дані своїх клієнтів для співпраці з іншими гравцями на фінансовому ринку. Як це працює на практиці? Уявімо собі, що ви маєте рахунок в одному банку, але хочете також скористатись послугами іншого банку чи якогось фінтех-сервісу. За допомогою відкритого банкінгу ви можете забезпечити доступ до обмеженої інформації про свій рахунок та транзакції цим службам, дозволяючи їм надавати вам персоналізовані фінансові рекомендації, кращі умови кредитування, інвестування та багато іншого. Найкращий і, мабуть, найбільш поширений приклад такого open banking на практиці, з яким ми стикаємось, це гаманці Google та Apple Pay. Іншими словами, банки та інші учасники фінансового ринку надають через базу даних доступ до своєї інфраструктури третім особам – фінтех-компаніям, маркетплейсам, IT-компаніям чи іншим банкам, щоб ті могли в свою чергу вмонтувати банківські продукти, дані або специфічні процеси у свої інтерфейси і на їх основі розробляти нові сервіси. Тобто з відкритим банкінгом, наприклад, може з'явитись застосунок, у якому ви зможете підв'язати усі ваші рахунки і бачити все, що з ними відбувається, не так, як це зараз, що деякі банки дозволяють підв'язати карту іншого банку до свого додатку, але історія операцій, виписка, відкриття депозитів чи кредитів та інші послуги недоступні по такій картці. А ось із відкритим банкінгом фізичні особи зможуть консолідувати усі свої рахунки в одному застосунку в режимі реального часу. І замість того, щоб бігати з одного застосунку в інший для перевірки балансу, переказу коштів чи проведення платежів, це можна буде зробити в одному. Ймовірно, на ринку з'явиться 2-3 таких фінтех-застосунки, які запропонують найкращий варіант для користувачів, чим заберуть собі цей шматочок ринку. Але які тоді є переваги та недоліки такого відкритого банкінгу? Давайте розпочнемо з переваг. З одного боку, відкритий банкінг забезпечує більше конкуренції, що може призвести до покращення якості обслуговування та зниження вартості послуг для клієнтів.
Ви отримаєте більше контролю над своєю фінансовою інформацією та зручність взаємодії з різними фінансовими сервісами. Так, наприклад, це також може мати вплив на здешевлення кредитів. Враховуючи онлайн-доступ до наданих клієнтом даних, для традиційних банків є серйозний ризик втратити монополію на свого клієнта, а для фінтех-компаній навпаки, можливість створювати більш релевантні продукти. Відтак клієнта отримує той, в кого кращий сервіс та продукт. Персоналізація. Маючи дані про ваші рахунки у інших банках, маючи дані про те, як ви користуєтесь послугами пошти та іншими послугами, які якимось чином пов'язані з фінансами, такий фінтех-сервіс зможе створити для вас індивідуальну пропозицію. Наприклад, картку із специфічними умовами, які дійсно покривають усі ваші потреби. Тобто банк знатиме, які операції ви здійснюєте, і запропонує вам те, що вам справді може бути цікавим. Наприклад, знаючи, що ви часто здійснюєте відправки через нову пошту, банк зможе вам запропонувати картку із кешбеком на операції, здійснені на пошті. Недоліки. Але разом з усім цим позитивом виникають запитання про приватність та захист даних. Підвищена доступність фінансової інформації може збільшити ризики щодо кібербезпеки та можливість несанкціонованого доступу до особистих даних. Адже розкриватися може різноманітна інформація, як от персональні дані користувача, баланс рахунків, платіжна статистика, адресати та призначення платежів і так далі. Якщо раніше у вас, наприклад, було 4 картки в різних банках і зловмисники отримали доступ до однієї з них, то вони могли списати кошти лише з цієї картки, до якої отримали доступ. А ось якщо зламали додаток, де ви тримаєте усі свої картки та рахунки, то це означає, що викраденими можуть стати усі кошти, незалежно у якому банку ви їх тримаєте. Також, на перший погляд, Open Banking може звучати як порушення банківської таємниці. Однак передумовою реалізації цього підходу є, по-перше, згода користувача на те, кому, як і яка інформація розкривається, а по-друге, впровадження платіжною установою підвищених стандартів безпеки, і навіть НБУ у оприлюдненій концепції заявляє, що у відкритому банкінгу лише користувач, тобто фізична чи юридична особа, вирішує, хто має отримати доступ до його рахунку та якого конкретного обсягу інформація передається. Але як це буде реалізовано на практиці? А мабуть так, що якщо ви хочете скористатись якимось фінтех-застосунком, то він буде від вас вимагати поставити галочку у поле «Погоджуюсь із передачею даних», і без цієї галочки скористатись додатком ви не зможете. Відповідно, відбуватиметься у більшості випадків те саме, що і з встановленням будь-якого застосунку на свій телефон. Застосунок просить дозволу до контактів, камери, файлів, і ми просто жмемо кнопку «Дозволити» і усе. Тому, мабуть, стоятиме ультиматум. Хочете скористатись нашим застосунком? Будь добрий, надай усі дані, які ми просимо. І на цьому все. Наче вибір надається, але чи справді він є? Але коли нам чекати ось такого відкритого банкінгу? 1 серпня 2022 року в Україні набув чинності закон про платіжні послуги. Спочатку планувалося, що відкритий банкінг запрацює в Україні навіть і у поточному 2023 році.
Проте процес суттєво загальмувався через війну, а закон України про платіжні послуги передбачає, що відкритий банкінг має запрацювати в Україні вже в серпні 2025 року. Відповідно до концепції, Національний банк планує розробити та затвердити нормативно-правові акти, необхідні для запровадження відкритого банкінгу до цієї дати. Тому попереду шлях розроблення і стандартизації відкритих API, адаптації внутрішніх процесів, формування кращих практик. Але наш регулятор впевнений, що імплементація концепції відкритого банкінгу стане стимулом для розвитку фінтеху в Україні, сприятиме появі нових платіжних стартапів та розширенню кола учасників платіжного ринку, розвитку новітніх платіжних продуктів, сервісів і послуг. Тому, як висновок, відкритий банкінг – це як і двостороння монета. З одного боку, це революційний крок у розвитку фінансового світу, і кінцевий користувач та і компанії-надавачі послуг мають виграти від цього. А з іншого, це величезний виклик для безпеки та конфіденційності. І як це буде реалізовано, нам зараз залишається лише гадати. А які ваші думки щодо концепції та необхідності запровадження відкритого банкінгу в Україні? Поділіться ними у коментарях під даним відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!